Вітаємо всіх людей нашої України з наступаючим чи прийдешнім, тепер ми говоримо, Новим роком. Бажаємо в тому новому році великої перемоги, великої величезної, щоб наші люди всі вернулися з полону, щоб всі хворі, всі поранені, всі одужали. І я надію, що Божа ласка нашу Україну ніколи не покине, що завжди наш Бог буде завжди з нами і оберігати всіх наших українських воїнів, які боронять нашу країну, які не дають тій нечисті зайти до нас. Бажаємо всім здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Бережіть себе та своїх рідних. Тримайте руки за Україну, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!
З наступаючим роком! І побажати всім, як казала моя бабця, щоб не старіти і не хворіти.
Україні перемоги в новому році, процвітання української нації, процвітання нашого Армікса, а всім здоров'я міцного і Божої благодаті.
Вітаємо усіх з новим 2023 роком!
Миру, злагоди і добра.
На многії літа!
І перемоги!
В ці складні часи підтримуйте один одного, любіть один одного, будьте як одна велика сім'я.
У новому році хочу всім побажати основне здоров'я, миру, спокою і особливо перемоги. Всіх з новим 2023 роком!
Шановні партнери, хочу привітати вас з тим, що ми пройшли цей надважкий рік для нас, бізнесменів і України нашої дорогої. Що хочу побажати в 2023 році? Ну, в першу чергу хочу побажати, щоб ми перемогли. Перемогли і здобули нарешті нашу незалежність. Що стосується бізнесу, сповнення всіх планів, які поставили собі. Ну і, звичайно ж, здоров'я родині, всім близьким і перемоги ще раз. Слава ЗСУ, слава Україні!
У 23-му році головне перемога і побільше заробітків.
З наступаючим новим роком всіх. Всіх, хто працює в фірмі Армікс, всіх партнерів Армікс. Мирного неба – це саме головне, що ми повинні здобути в цьому році. І здоров'я всім, вам і вашим родинам. Всього найкращого.